Всім доброго дня! Вирішили ми сьогодні трошки прогулятися по лісі. Попередня наша прогулянка була супер результативна. Сьогодні ми вирішили навідатися, ну, практично в ті самі місця, трошки відійти в сторону, пройтися, переглянути з боків, зліва, справа. Можливо, щось нам трапиться новеньке, перевірити свої старі місця, пошукати якісь нові по опеньках, по гливі. Дякую всім велике за ваші підписки, за ваші коментарі. Я не можу добрати слів, щоб виразити нашу вдячність за вашу підтримку. Величезне вам спасибі. Всім, хто досі не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, це допомагає нам у просуванні каналу на YouTube. Ну що ж, ходім разом, будемо щось шукати вперед. День обіцяє бути цікавим. Буквально на вході зустрічає нас ось такий цікавий підберезничок. Погляньте, який красунчик. Ай, клас! Беремо його із собою. Обов'язково. Обов'язково. Гарненький, чистенький. Красота. Так. Ходімо далі. Можливо, нам сьогодні повезе навіть і більше, ніж у попередній раз. Вперед.
В такому ми сьогодні доволі цікавому місці. Величезні такі пагорби, які входять в такий загальний, ну як рів. І от на пагорбах на цих трапляються ось такі прекрасні гриби. Дивіться, який класніший рижик. Зараз я вам покажу іще. Ідеально. Ідеальний гриб. Дуже смачний. Ми їх беремо із собою на засолку. У нас одна порція засолених грибів є. Дуже хочеться зробити ще із рижиків. Йдемо далі. Я вам зараз поки покажу, а тоді вже їх позбираю. Бо їх тут на цих холмах достатньо багато. Ось, погляньте, які красені. Ось іще. Іще один поряд. Нижче іще бачу. Оце ми вдало зайшли. Погляньте. Ще один. Так, зараз ми їх зберемо. Пошукаємо поряд іще. Можливо, є. Якщо знайдемо іще, то обов'язково вам покажемо. Бачите, який результат на маленькому клаптику. На зовсім маленькому. Такий помаранчевий з рисочками гриб. Відрізняється від других тим, що він виділяє молочко, оцей сік, також помаранчевого кольору. В молодому віці, бачите, ніжка в серединці така, ну, вона ватна. А в більш дорослому вона стає трубчата. Кольором фактично однаковий. Як гіменофори ніжка, так і зверху. Через те його і називають рижик, бо він, ну, справді рижий просто весь. Дуже-дуже гарний колір. Дуже смачні гриби.
Обалденні просто на засолку. Вони такі хрусткі, не гіркі, з них ось цей сік при вимочуванні він е, тікає, вони не, зовсім не гірчать, дуже хорошо піддаються засолюванню і дуже смачні. Всім рекомендую, обов'язково, якщо знаходите, збирайте. Ну а ми поки шукаємо далі. Сьогодні ми прийшли трошки, трошки з другої сторони заходу в ліс. Бачимо, є молоді сосни. Спробуємо пошукати, можливо, є маслята, можливо, іще щось. Тут молоді берези, можливо, і підберезники трапляться. Ходімо, будемо шукати разом. Да, виходили з дому. Таке було ласкаве сонечко на підході до лісу. А зараз погода портиться, здійнявся сильний вітер. Небо затягує хмарами. Ну, будемо надіятися, що погодні умови нам сьогодні не завадять назбирати грибів. Трапився нам цікавий гриб. Дуже хочеться вам його показати. Бачите, як на підході правильно ми побачили, ростуть молоденькі сосни. І в цих молодих соснах попався нам ось такий досить цікавий гриб. Погляньте, який він. Бачите? <laughs> Для наших країв це досить гриб рідкісний. Не часто його зустрінеш, але і таке буває. Це, друзі, мокруха пурпурова. Умовно їстівний гриб, його можна вживати в їжу, але обов'язково після попереднього відварювання не менше п'ятнадцяти хвилин. Ось погляньте, і ще збоку є. Зі зливанням окропу, з промиванням. І після відварювання вона набуває такого пурпурового кольору. Дуже смачний грибочок насправді. Ось так, так він виглядає.
Погано фокусується. Дуже багато об'єктів попадає в об'єктив. Е, одна із основних відмінностей її — це її шапинка. Вона має ось таку ромбовидну форму. Дуже часто е, її путають з, е, з маслюком. <laughs> Не можу прямо на язику крутиться, не можу зняти. З маслюком за її зовнішній вигляд. Вона також така, бачите, блискуча, слизька, але знизу вона має ось такий гіменофор пластинчастий. Е, обов'язково треба знімати ось цю шкурочку. І тоді можна його вживати. Класний гриб, обов'язково в таких молодих ялинах, соснах. Шукайте ці грибочки і збирайте. Прикольні гриби. Дуже прикольні. Як він смачно пахне. Чудово. Зараз ми ще тут пошукаємо. Раз є три штучки, значить має бути іще. Ходім далі. Погляньте, які чудові екземпляри попалися моїй дружині. Поки ми з вами були в одному місці, то вона поряд знайшла іще. Цей вже почав викидати спори, залишимо його. А ось ці молодші із собою заберемо. До речі, мокруха пурпурова в більшості своїй полюбляє рости біля сосни. А мокруха ялинова більше любить біля ялини. Але вона має світліший колір, але за своїми властивостями нічим не відрізняється. Такий самий гриб. Так само треба щищати шкурку з шапинки і обов'язково відварювати не менше п'ятнадцять-двадцять хвилин зі зливанням окропу та промиванням. Погляньте, які красені. Які красені! Немає більше. А ось що це заховалося зовсім поряд.
Ха-ха-ха. Дивіться, яка краса. І ще. Клас! Оце ми вдало сьогодні попали, звісно. Дуже неочікувана знахідка. Вони нам трапляються вкрай рідко. Бо в нас в більшості ліс е, має більш такі породи лиственні. Бук, дуб, граб. І ось такі невеличкі насадження сосни показують ось такий прекрасний результат. Тому якщо у вас такі є невеличкі, обов'язково в них шукайте ось такі чудові гриби. Ходім далі. Ось і маслючки не забарилися. Бачите як? Поряд із ними ось такі маслючки. Прекрасно. Прекрасно. Ще один. Бачу ще один поряд. Погляньте, які красавці. Супер. Ось і знов мокруха пурпурова, молоденькі гриби. Бачите як? Де є мокруха, там є і маслюки. І навпаки, якщо ви знайшли маслюки, обов'язково шукайте поряд, можете знайти і мокруху. В залежності від того, які вас е, оточують дерева. Якщо ялини, то більша вероятність ялинової. Якщо сосни, то пурпурова. Ходім далі.
Ось іще один маслючок попався. Погляньте, який красун. Молодесенький, свіженький. Клас. А тепер я вам дещо покажу. Без зайвих коментарів. Я вам буду просто показувати, а ви будете передивлятися. Рижики. Погляньте, один. І ще. Хтось тут спеціально для нас їх насіяв, щоб ми прийшли і їх сьогодні знайшли. Так, десь я бачив іще. Десь я бачив іще. Втратив десь із вигляду. Ага, вон бачу. Цих два. Ага, ось. Ось він де. Заховався один. І ще один. Клас. Зараз ми їх заберемо та йдемо далі шукати, що нам іще трапиться. І знову рижик. Погляньте. Один, два, ще один. І ще один. Клас. І знов мокруха пурпурова. Оба! Супер. О, вон бачу іще поряд.
Бачите як? Сосновий молодняк і поряд є гриби. Опа! Ай, красені. Просто ідеальні. Крутезні гриби. Взагалі сьогодні грибалка крутейша. Ходім далі. Нам обов'язково має ще повезти. Ми маємо ще щось знайти цікаве сьогодні. Здається, ми сьогодні попали в рижиковий рай. Давно ми не зустрічали таку кількість рижиків на одному місці. Фактично, ми йдемо по пагорбу. Погляньте, який. Саме воно. Клас. От ми тако спускаємося з цього холма і вздовж оцього молодняка сосни знаходимо рижики, знаходимо мокрухи, знаходимо маслюки. І так, два-три метри спустились вниз, є. два-три метри вниз, знов є. І так потихеньку, потихеньку набирається велика кількість грибів. Погляньте. І ще. Опа. Забираємо. А ось іще. Дивіться, скільки їх тут. Один, два, три, чотири, п'ять. Така рижикова родинка. Шість і сім. Клас. Що-що, а рижики добре видно в траві. Вони такі яскраві, дуже сильно виділяються серед зеленої і напівсухої трави. Чудово видно, чудові гриби. Ходім вперед.
Ну ніяк вітер не заспокоїться. Все сильніше і сильніше. Щось, певно, нам навіє сьогодні. Он щойно ми з вами збирали рижики. Буквально метрів сім. Ось такий попався дружок. Старенький, весь хробочливий, але також представник таких лугових грибів. Часто зустрічається на лугах. Моховик тріщинуватий. Жаль, що він пропав, але не знаю, як у вас. У нас дуже часто він хробочливий і рідко можна застати його в придатному стані, щоб його можна було забрати. На жаль, але прийдеться його залишити, нехай він насівається далі. А ми рухаємося вперед. О, ось іще один. Зовсім недалеко від попереднього. Є, звісно, сумніви щодо нього. Да, він також вже геть хробочливий. Але нічого, трапляються. Це добре. Да. Ну, погода хоче нас позбутися сьогодні, але маємо надію, їй це не вдасться. Ходім далі. А ось і свинуха тонка попалася нам цим спуском. Така волога-волога після дощів. Вживати цей гриб ми не рекомендуємо, бо він з часом наносить шкоду організму людини, має властивість накопичуватися в організмі та загущувати кров. У нас його називають варга. Не знаю, як у ваших регіонах, було б цікаво дізнатися, пишіть в коментарях. Цікаво, як різні гриби в різних регіонах називають. У нас він зветься варга. Насправді це свинушка тонка.
Вважається неїстівним отруйним грибом. Залишимо його тут. сто відсотків його споживає якась дичина. Тому нехай він залишається. Ходім далі.